Я тупо отак.
Кварік, здоров! Можете банити.
Паперовий будинок для долбів. Ти що, офігенно? Ой.
Я чат читаю, як в тому мемі.
Філіп, що можеш сказати, за 2 роки стрімінгу ти радий, що став частиною українського контенту? Ні, ненавиджу це гамно, пиздець. Я би закінчив, але мене не пускають. Я в цілому не дуже люблю таку звичайну шаурму, але...
Мальчик столичний вже. А, засуджую!
Що ти засуджуєш?
Пісюни огромні!
Та блять, сука, зі всіх сторін! Там Мирончик, тут відос, там Нейтан верещить. Це йоб твою мать нахуй, що за пизда, блять?
О, єбать! Єбать! Охуєть!
Едвард, чуєш?
Марія б зараз сказала, що мені 5 років. Тупо нахуй з каструлі пиздую холодні з кетчупом.
Ось ви бачите, це звичайний сірничок.
Батя, де він?
Де? Де, блядь?
О, но! Оп! За вухо.
Да, крайню плоть знімаєш. І... А!
Але я думаю, що вона така обдрочена буде, що її не приймуть в мене. Так що нічого не зробиш. Можна вже змиритися з тим, що це моя нова мишка.
Трохи 7 гривень.
Нема, нема.
Пробач. Гарного вечора.
Дякую навзаєм.
Місто Козятин, заквітчана хата, перегук голубів, передзвін поїздів.
А, це мій кент прийшов? Кварік, здоров! Друже, привіт!
Сиди там!
Ти що, офігевший? А можете Кваріка забанити, будь ласка? Кеннеді, забань Кваріка.
Давай!
Кеннеді, забань Кваріка! Ти що, охуєвший? Ти що не слухаєшся мене? Піздець.
Можете банити.
Кеннеді, дивись, Кеннеді, дивися, твій друг Акварік.
Акварік.
А я тоже, а я, ну, а як гадость показати?
Гадость. О. О.
Лавілеян, зайди до Ніки в кімнату, забери клавіатуру на секундочку.
Ні!
Кеннеді Лавілей, костюмчики не забуваємо.
Мяу, ти!
Ого!
Дякую.
Ти долбойоб! Віддай!
Ніка, тримаю за тебе кулачки.
Я знову?
Ага. Давай.
Пиздец, блядь. Ні.
О!
Я ще не впала, я не падав.
Філіп.
А хто впав?
Філіпчик.
Де ти, блядь, ублюдок, смієшся?
Лавілей, а слабо запригнути на цю балку?
Слабо.
А за 50 коп?
А тобі слабо?
А за 50 коп? А, пчели!
Ні, дай.
Заберіть вулик, вулик заберіть, вулик заберіть, вулик заберіть!
Філіп, давай через міну пригай, диви.
Давай.
Вау!
Де мій начальник? Начальник! Він мене цензурку забрав.
Що?
Цензурка. Ось все.
Цензурка.
Він мене цензурку забрав.
Це хто? Це хто? Це хто зверху?
Зверху це я.
О, Ніка!
Філіп! Я жива!
А як?
Я не знаю. Я чудом, я вийшла на другому фаєрі, пішли, там є лут, пішли.
Ти знайшла другий фаєр?
Там ваш лут. Та, пішли. Там цей там великий хуйло.
А в мене хуй здоровий, і я собі присіла, і він мене навіть не чіпав. Я собі пішла собі по ділам, і все.
Що ти сказала? Повтори, будь ласка.
Кажу, хуй здоровий, хуй здоровий.
Мені здається, теж він габ цей, я чуть не, але я значить.
Блін. Ага. Стріма не буде, бо не працює провод. Кіт перегриз.
<laughs> А це
О! <laughs> Блять, ось він нахуй. Сука.
якого хуя?
Блять, це лаваш нахуй.
Лаваш, блядь, мені боляче, нахуй.
Пізда, ладно, хліб ще. Його якось можна отжарить.
Тупо жував, жував, такий, а ладно, блядь, похуй, потім доїм.
<laughs> Сука, воно на мене дивиться. Воно мене пугає. Чат.
Так ти хоча б скажи, як це розшифровується. Я, може, питав вже, може, забув.
Я чат читаю, як, блядь, в тому мемі.
Дивіться, щоб нікого не образити, паперовий будинок для долбойобів.
Що, не бачив пальці бабуряха чи що? Так а звідки він бачив?
Добре, що я на відео все знімала, а не фоткала.
Ебать, вони, ну, покажи.
А, час встати, порухатися, Павло каже. Чат, встаєм. Філіп, вставай.
Маша, ти тільки гірше робиш.
Чат встати, час встати.
Тебе всі ненавидіти будуть як оту тьотку якусь.
Раз, раз, два, три. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три.
Температура зберігання від плюс 10 до плюс 20. Ну от, якщо ложкою її хавати, то може і зіпсується, але ми ж не долбойоби, щоб ложкою її хавати.
Ми туди слюні не пускаємо. А Каца будемо дивитися. Тепер будемо дивитися Каца. Ну, знаєте, щоб бути об'єктивними, зайки.
Ну що, почули одну сторону, почути і другу.
Да, надо і другу слухати.
На цій не їдь, не їдь, не їдь, не їдь на цій нікуди.
Я хочу подивитися.
Маша, на цій нікуди не їдь, я сказав.
Чого? Ой.
Йоп твою мать, все, виключай.
Я запаркуюсь тільки. Опа. Опа. Чітко стала, дивіться.
Бігаю парашутом тільки після Мирона.
А, так іди сюди, Віталій, іди сюди, бігом, ми з парашутом зараз всі стрибаємо.
Давай.
Давай.
Мирон, стоп, а ти що, бля, вистрекувати не будеш нам?
Що-що? Що, готові? Готові?
Готові.
Давай.
Раз, два, три.
Ні-ні-ні, я після когось. Блядь, а ви!
А як збив?
Єбать!
А ну, Ігор, встань.
Мирон, ти це видів?
Це що за хуйня була тільки що?
Ходи сюди, Мирон.
Що за хуйня була тільки що?
Мирон, іди сюди.
Він сам себе, блядь, збив.
Мирон, за капличку бігом.
Єбать, граціозно як.
Ой, Микола встав. Це пограбування виходить машина.
А, це пограбування, так? А то мені сказали облава перший раз.
Микита, я ж тобі казав. Вибачаю, то новачок. Я на секундочку, Мирон.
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 Хлопці, у мене нема що грабувати, я бідняк.
А що таке?
Мирончик, <clears throat> ти продовжуєш, шановний.
А ти вже, блядь, всі імена назвав тут нахуй. Воно тільки Лізу не назвав і Віталіка. Толя вже, блядь, грабуй нахуй його.
Короче, може я пішов, а? Та я щас
Ні, Мирончик, знімай з нього наручники.
Будь ласка, постійте, зараз.
Знімай з нього наручники.
Зараз ми вас пограбуємо.
Знімай. Зараз я проведу інструктаж Микиті.
Почекайте, тільки не їдьте, будь ласка, поки що нікуди, зараз.
Я маю часу, якщо ви маєте час.
Да, добре, зачекайте.
Ми заплатимо за ваш час. Каблучки цок, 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 цок.
Лозон. Ля.
Шо ля, Маша?
Скільки стоїть?
Нічого, блядь? Нічого не смущає.
<laughs> Ну, мамочка ж.
Ти мені давав моркву?
Давав.
Ти давав потримати тільки.
Ну так дай потримаю твою моркву.
На, даю 10 штук потримати, тільки потримати і повернеш.
Добре.
Ой, блядь! Сука. Микола, а ти теж, мабуть, вдягни маску вже.
Є.
Борис, ти ніхуя?
Угу.
Нема.
А, в цьому? У мене лише 2000.
Блядь. Ого.
Ти нам повезло, блядь.
Ніхуя собі.
Це що було?
Блядь!
Що там?
Блядь! А як це А що він лежить, блядь?
Що там є?
Ай!
Вибач.
Відійдіть, я
А я не знаю.
Що там є?
Відійдіть.
Блядь! Блядь! Та як? Я не хотів її трогати.
Гроші отримав?
Чую гроші, блядь. А! Блядь!
Бля, Віталік, як нам з тобою розминутись тут?
Може, це з коробкою?
Давай на рахунок 3.
Давай.
Раз, два, три.
Блять.
Хуйня получилась.
А я поки в гаражі був, ти тут припаркував Ауді чи що?
А це не моя. Толя, ти... Йоп!
Блять, сука!
Ніхуя собі їбав, будь здоровий.
Ти що, їбанутий чи що?
Блять, аж машину заляпало. Ого.
Блядь.
А в тебе як діла?
Пока не родила.
Прикиньте, оновився Windows тупо сам по собі на 11. Просто, блять. Я включаю комп, там нахуй на.
А я коли...
Отак, на. Вот тобі Windows 1 11, блять.
А можна я розкажу кое-що?
Да.
Я запускала в Дискорді тренування з патронами тоді зранку. Включаю компа, а мені висвічується на всю. Але <laughs> є момент. Послухай момент.
Есть! Oh my God! Го-го-го! Куда удар? Кого ми збили? Птічку? Птічку? Ми збили якусь птічку? Оу! Не поняв. Будь ласка, відкачайте голуба.
Сука.
Алло!
Оце да. Задихаюся.
Маша! Ти можеш замовити нон-стоп, будь ласка?
Ні, я в душ іду.
Ну замов.
Ні, мене не їбе, що тобі надо. Мені надо душ.
Ти що, офігенно?
В тебе є якісь проблеми, сам рішай.
Ой, ти що, офігенно, то покажу. <laughs> Коротше, все пішло не за планом.
І хорошенький, і такі зуби красиві, і лапи, і вуха, і зуби. Качественний. Качественний. Не дасть.
Якщо нахиляюсь, то типу отак. Ой, упало. Ой. <laughs> Дай! <laughs> Та сука! А! Бич зірок Радан. Він вже стріляє в мене? Блять! Блять! Ти їблан? А! Ти, сука, гнида, блять. Ах ти, блять! Я знову забув, як цей кривавий удар робити нахуй.
Пішов. Пішов, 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 пішов.
А вони сюди не вилізуть.
Ну все.
<laughs> Влазять, блять!
Так тікай, блядь, нахуй. Ви бачили, Вірка Сердючка переспівала всю пісню. Лється пісня, лється, ні, да, лється пісня і луна. Ні, ні, ні. Там щось по-другому співалось, почекайте.
Як це там співалося? Він був президентом, у нас би не було війни. Тоді, ну, хорошо, нема війни, але є питання, чому нема війни? Як ото порохоботи кричали, що Зеля прийшов, буде війна, буде війна, все нам пізда. Хорошо, але ж причина, перва поставляюча оця причина, вона яка? А хтось теж п'є воду, як я? Я дуже добре п'ю воду, ну, чесно, дуже класно п'ю воду. Але постійно, коли я її п'ю, то воно все мимо отак розлітається, тому що мені дуже сильно хочеться пити, і я не можу контролювати натиск води, яка йде в моє горло.
Сука.
І воно отак от тече.
Що почув? Я сюди, здається, не підіймався нагору. О-оу. Так, точно не підіймався. А, блядь! Нормально. Уа! Отак от. Це я показую, як він кричати буде.
Є! Ви запечатлені в історії. Положи!
Ти не будеш!
Що там, скажи?
Ой, там. Регатня.
Що?
Ти не будеш.
Що?
Ти таке не любиш.
Я тобі спину зараз переламаю.
Ти таке не любиш. Оця штука на пеніс похожа мій.
За що заблокували в інсті? А в тебе, случайно, не аккаунт з гробом, презервативом, шприцом, блядь, і наркоманкою якоюсь, алкашихою?
А чого саундтрек? <laughs> Чого в саундтреку Bad Flute оцей, знаєте?
Артем бігом алло.
Слухай, що він каже.
Мовчить.
Мовчить, то голосніше кричи.
Мовчить. Артем! Артем!
В тебе там щось впало. А, це аскеза твоя випала.
Яка аскеза, зайчик, мене однокласниці встрічають.
Тіп пише вперше в чаті, вона веселіша за тебе.
А ти мені...
Чувак страждав тупо.
Що ти мені чіпси?
Ти чуєш? Чувак страждав нахуй цілий день, сидів, чекав, поки ти прийдеш, нічого не писав, <laughs> боявся. Прийшла, тільки ти прийшла, вже все, голосочок прорізався.
Конечно,
Вона веселіша за тебе. Марія, Марія, забери мене звідси!
конечно, конечно.
Марія, забери, забери від цього скучного Івана!
Конечно, я веселіша, потому що я п'ю, а ти скучне чудовище, ти не п'єш алкоголь, того всі з тобою засипають, зайчик. То і з цим можеш жити далі.
Потому що якщо ти будеш далі не пити алкоголь, ти будеш таким скучним, і всі будуть з чата від тебе тікати. Чат, розбігайтеся, я ухожу. Я ухожу. Весела уходить, остається скучний. Розбігайтеся. Все, розходимося. Із витоків древності і моноліту, віками освячений, кров'ю омитий, чужинцями топтаний, стомлений гнітом.